Ну що ж, друзі, в таких страшних умовах живемо. Тут страшні новини, тут ми плачемо, тут ми підіймаємося, йдемо в новий день, плануємо життя далі. Просто, напевно, після цієї війни будуть писатися книги про українців, які в цих умовах продовжували жити, творити, дбати ще про себе. Це також ще той виклик, так, тому що інколи не хочеться просто прокидатися, вставати з ліжка після новин, після того, що ми бачимо, що переживаємо. Але ми встаємо, ми йдемо з надією. У нас ранок надії. Сьогодні ми хочемо спілкуватися про наше здоров'я. І, знаєте, завжди є люди, які прагнуть схуднути. Це питання точно вічне, особливо більше стосується жінок, так склалося. Але хоча воно і вирішується тисячоліттями, як то кажуть, все одно виникають питання, як робити краще, як робити ефективніше, як робити це без шкоди для свого здоров'я, тому що безліч дієт можна знайти на просторах інтернету, пройти якийсь шлях цієї дієти і собі просто втратити здоров'я. І говоримо сьогодні, як можна завдяки тренуванням, завдяки фізичній активності також допомогти собі в цьому процесі отримати ту форму чи ту позначку на вазі, як, про яку ви мрієте. З нами в студії Катерина Шатковська, тренерка зі стретчінгу, йоги та пілатесу, коуч по здоровому харчуванню. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю.
Дякуємо, що завітали до нас. Вже я знаю, що мала б у нас бути зустріч трішки раніше, але вже доїхали. Як ваші справи? Ви ненадовго в Україні, так розумію?
А, ну, я в Україні, але я просто зараз не проживаю в Києві, тому я тут так, в гостях, можна сказати.
Угу. Ага. Класно, що вдалося завітати до нас.
Так.
Ми будемо мати з вами і розмову, і потім трішечки покажете нам щось із практики, так, як це практикувати. А наскільки взагалі тренування допомагають худнути? І чи е, треба розглядати тренування як засіб для схуднення?
Ну, в принципі, е, якби оцей вислів, що прес робиться на кухні, він е, завжди актуальний і е, більше все-таки впливає м, харчування, я б сказала, але е, ну, тренування, вони якби допомагають пришвидшити цей процес, плюс е, вони е, якби дають тонус тіла і більш гарну форму, тому що можна просто якби бути худим, але це не буде виглядати естетично і здорово.
Угу. Угу. Угу.
Або якщо ти там швидко схуднеш, е, все обвисло і ну, ну таке. Вот. Тому е, якби з тренуваннями буде просто гарна форма тіла, м, коли є м'язи, коли все в тонусі.
Угу.
М, ну.
А які наслідки того, якщо лише за допомогою дієт людина худне?
Е, ну, за допомогою дієт просто, ну, воно не настільки, в принципі, естетично виглядає. І може бути так, е, шкіра не в тонусі, оці всі об- обвислості, і ну, воно просто якби не гарно і не здорово.
Угу.
Це не буде таке, що... Бо є багато, в принципі, худих людей, які виглядають не дуже, і є люди, в яких, може, трошки є лишня вага, але вони виглядають класно якраз за рахунок того, що вони тренуються,
Так, так, так.
Мгм.
і в них таке спортивне тіло.
Підтягнуто все, так?
Так, і все так апетитно і гарно.
От. Зрозуміло.
Е, питання таке, якщо, е, розглядати різні типи тренування, які більше будуть сприяти тому, щоб також, е, е, в-, я розумію, що це в співпраці з харчуванням, так, е, щоб втрачати чи то вагу, чи надавати певної потрібної форми, що краще? Силові, кардіо, е, стретчинг. От як ми можемо, е, побачити результат, е, з певних цих видів тренувань?
Мгм. А, ну, а, я все-таки прихильник того, що треба займатися тими тренуваннями, в першу чергу, які тобі до душі, які тобі підходять.
Мгм.
Тому що в мене, наприклад, а, був такий досвід, коли я вирішила схуднути, і я вирішила обрати біг для цього. І я місяць бігала, і я набрала чотири кілограми.
Мгм. Ого.
Е, тому що я бігала кожен ранок і прям реально, ну, багато. Але це було тому, що мені, е, цей вид активності взагалі не підходить, це не моє, я його не люблю. І я потім просто весь день, ну, типу, я ж побігала, е, можна поїсти, і я заїдала цей стрес. <laughs> І, ну, так вийшло, що, виходить, це не спрацювало.
Мгм.
А по своєму там досвіду, наприклад, навіть я дивлюсь, які люди ходять. А, от йога, вона ж більш така практика м'яка, спокійна, а, але, е, зазвичай, якщо подивитись, хто ходить на якийсь активний фітнес і хто ходить на йогу, і порівняти їхні фігури там і на стретчинг, то зазвичай ці люди більш гарно виглядають, в яких більш спокійні активності.
Мгм.
Хм.
А, так, тому що вони, а, ну, не розкачують так сильно свою психіку, і якби їм по факту немає потім що заїдати, вони якось більше, а, мають зв'язок, е, тісний з своїм тілом, краще себе відчувають, коли треба поїсти, коли треба відпочити, і це все, е, впливає. Але якщо комусь заходить там, е, скакати, бігати, це теж дуже прекрасно. Я, в принципі, вважаю, що можна, е, з будь-якою активністю досягти класних результатів. Просто головне, щоб вона тобі подобалась, бо тоді в тебе буде і, ну, якби бажання працювати, е, постійно, регулярно, і це буде тобі приносити задоволення, м, ти будеш цей дофамінчик отримувати, і вже тобі не треба буде так його отримати там з тої шоколадки там, чи тістечка, і не буде що заїдати і стресувати.
Мгм.
Але я так розумію, що коли ми більше робимо таке, як фітнес, там кардіо, степ і так далі, то результат швидший людина отримує від більш активних таких.
А, ну, теоретично, в принципі, так. Якщо вона витрачає більше калорій під час цих с- тренувань, спалює, і потім вона їх якби не наїдає, то, в принципі, так, воно, ну, більш ефективно може бути.
Я думаю, то теж має бути збалансовано, правильно, якщо людина хоче якогось результату, то відповідно в неї і дієта спеціальна для цього, щоб...
Ну так, як коли це в комплексі.
Тому що це дійсно парадоксально, мені так сподобалося, як ви кажете, Я бігала, ну, але поправилась. І це так, ну, типу, знаєте, ну, дійсно, тому що в кожного є своя реакція на...
Ну так.
Як не як, це все стрес для організму, якщо ми займаємось чимось надмір трішки.
Мгм. Так, тому якщо комусь подобається, це супер, але якщо це прям взагалі не твоє, я проти насилля над собою, бо це завжди, ну, приводить не, не до тих результатів, яких хотілося б.
Угу. Всіх цікавить, скільки потрібно часу, щоб побачити результат, займаючись фізичною активністю?
Ну, я б сказала, що тут теж все дуже індивідуально, тому що якщо у вас там лишніх три кілограма, це одне, а якщо тридцять три, це вже трошки по-іншому. І ти там втратиш тих три кілограма, ніхто не помітить, якщо в тебе їх лишніх тридцять, так?
Хм.
Мгм.
Е, але, в принципі, якщо так, е, ну, регулярно займатися і більш-менш нормально, адекватно харчуватись, то за місяць, я думаю, що можна вже побачити гарний результат. Ну, я, принаймні, так вмію, в мене так виходило завжди.
Угу.
От, навіть і швидше. Е, але знову ж тут, дивлячись, е, наскільки багато там тої лишньої ваги, наскільки людина, ну, включена, вміє якось мудро поєднувати і активності, і їжу, і оце все комбінувати.
Мгм. Як тут, е, поєднувати це з їжею? От ти, ем, чи варто тут, е, притримуватись якоїсь певної там дієти, чи це вже якийсь спосіб життя? Е, тому що я в якому контексті запитую, часом ми бачимо це як якусь корот-, короткострокову подію в своєму житті, так?
Мгм.
Тренування і дієта, а потім я повернуся до попереднього життя, але буду в тому вже тілі, яке я собі набув. Як це працює?
Ну та, воно так не дуже, в принципі, <laughs> працює, бо якщо ти там скинув або, ну, набрав якусь форму завдяки спорту і потім кинув, воно ж не може триматись все життя, відповідно. Але, в принципі, якщо людина буде більше розбиратись і вивчати ту ж саму тему, е, здорового харчування, і вона буде, е, усвідомлювати якби вплив кожного продукта, як це взагалі впливає не тільки на вагу, а взагалі в цілому на здоров'я, на настрій, на реалізацію якусь, тому що це все, ну, дуже важливо насправді, то в людини буде більше мотивації якби слідкувати за цим.
Мгм. Мгм.
А, звісно, можна досягти якогось результату. Тут, тут є, якби, е, ну, треба також, е, м, дозволяти собі деколи і, і згрішити, як я кажу. Але тут важливо тримати баланс. Не обов'язково прям все життя сидіти на дієті. Да, це, ця думка якось навіть пригнічує і вже не хочеться нічого.
Мгм.
Типу, нащо таке життя, якщо я всьому буду собі відмовляти. М, але тут, якщо знаходиш такий баланс між тим, щоб себе побалувати колись, і тим, щоб, е, якби слідкувати за своїм раціоном в цілому, ну воно з часом, насправді, коли ти вивчаєш і коли ти це практикуєш, відпадає бажання. І коли ти собі, в принципі, дозволяєш.
Мгм.
От ти знаєш, що в будь-який момент ти можеш це з'їсти, і тобі стає від цієї думки спокійно. Тому що якщо ти там собі все-все ніколи, то воно навпаки якби викликає бажання ще більше там до цього.
Заборони навпаки провокують те, щоб їх порушувати.
Так, так. Однозначно.
Так, однозначно. Е, ну, також хочемо, е, ще спитати стосовно того, як, е, власне, ем, коли тренуєшся, як це впливає на, е, взагалі на наші гормони? Чи ви можете це чуть-чуть про це сказати? Бо мені здається, що, е, коли, е, й-, ви казали, що в стані спокою деякі тренування дають більше результату, так, е, ніж кардіосилові.
Мгм.
І я десь читала, що це пов'язане з кортизолом, що коли, е, ми ще його більше підвищуємо за рахунок, е, там, складних якихось кардіосилових, де просто вже на межі, то підвищений кортизол утримує вагу, тобто він не дає можливості, е, в-, організму віддавати якийсь той ресурс, який є. Чи, чи тут це якось пов'язано, чи все-таки дуже все індивідуально?
Е, ну, з одного боку, індивідуально, бо комусь подобаються такі тренування. Насправді хтось там не може навіть в- полежати там в шавасані спокійно, бо їх прям подьоргує. Є такі люди, які самі по собі дуже активні, в них купа енергії, і їм якби підходять такі активності.
Мгм.
А, ну, таким людям якби хай, нехай займаються на здоров'я, е, ну, не буде в них ніяких стресів від цього і ніяких там негативних наслідків. Але все-таки я думаю, що більшість людей, вони не такі насправді, і коли це час від часу, це щось одне, а коли ти прям реально, е, ну, там, заради цілі схуднути, е, оце ковбасиш в тому залі кожен день, там, по скількись там годин, то, то так, то часто е, вага ця тормозиться, а люди, які е, от вони в задоволення займаються, і навіть якщо це більш спокійне, вони якби навпаки врівноважують свої, е, оцю і гормональну систему, і свій психічний стан, ментальний, і, ну, вони більше е, тісний зв'язок з тілом відчувають, м, і вони якби, ну, м, в- в- по ітогу мають е, кращий результат.
Мгм. Мгм. Мгм.
Вот. Тому тут.
Стосовно їжі, перед тренуванням, після, о, які тут є особливості?
Мгм. Е, ну, я би не радила, в принципі, їсти до тренування, тому що воно якось, е, в принципі, природою закладено так, що людина навіть там, ну і тварини, якщо подивитись в дикій природі, поки, поки ми не перевернули всю цю систему з ніг на голови, а спочатку йде активність, а, для того, щоб здобути собі їжу, да, там, зібрати, вполювати, а потім, коли вже ти поїв, то логічно відпочивати.
Мгм.
Е, Тому а, я думаю, що тут треба слідувати просто законам природи і, ну, коли ти поїв, чого вже дьоргатись, якби так. Е, ну, <clears throat> я б не радила там за три-чотири години хоча б не їсти, і взагалі на голодний шлунок воно і приємніше тренуватись, і ти можеш активніший бути, і плюс, е, ну, не йде таке сильне навантаження, тому що це дуже зношується організм, коли ти з повним шлунком тренуєшся.
Якщо вранці, е, то можна просто на голодний шлунок іти на тренування?
Ну, вранці так, це взагалі прекрасно, особливо для тих, хто хоче схуднути. Якраз вранці і треба порухатись спочатку, не, нічого не ївши, там можна просто випити водички, наприклад, чи там водички з лимоном, е, і все. І якби, ну, тренуватися, це тоді навпаки швидше.
Мгм. Це, мабуть, якщо нормально людина сприймає. Ну, буває просто, що може стати
Мгм.
Мгм.
погано, чи ж, ну, дивлячись, напевно, від особливостей.
А, ну так, там просто є свої, якби, якщо людині погано, в принципі, е, нормальна здорова людина, вона може без їжі дуже спокійно обійтись навіть дуже довго.
Мгм.
Там, ну, хай двадцять чотири години, так точно, не має бути взагалі ніяких дискомфортних відчуттів. Якщо вони є, це значить, що організм сильно зашлакований, і тут треба якби вже, е, підключати детокс і, і чистити себе, тому що це не окей. Але, звісно, якщо вже прям дуже погано, ну, можна з'їсти якийсь там, не знаю, той же самий банан, а, запустити оцей процес, щоб тобі не геть було, і, ну, але не наїдатись, не там, не макарошки з котлеткою, там, а потім пішов на тренування через сорок хвилин.
Мгм. Мгм.
Це знущання над організмом, і краще вже поїсти тоді після.
Мгм.
А, Катерина, а як щодо пиття? Е, Хтось говорить, там, після тренування вже ви якісь напої випити і протеїни, а взагалі, якщо воду попивати чи під, під час тренування, і якщо так, то як не забагато її випити, щоб ти далі міг продовжити своє інтенсивне тренування? Які поради щодо цього?
М. Е, ну, я би не, ну, теж тут дивлячись, яка активність і який в людини в цілому раціон, я би не радила пити, е, особливо налягати на воду. В принципі, під час тренувань, таких як йога, стретчинг, пілатес, ну, бажано взагалі не пити і, в принципі, ти там, ну, не настільки потребуєш, бо ти там не так прямо аж вмираєш, потієш, і, і це не настільки активно. Якщо це якийсь такий фітнес, аеробіка, щось таке більш активне, то і дуже прям хочеться пити, можна випити, але краще маленькими ковточками, так потрошки, не, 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 не літрами там заливатись цією водою, потім вже краще після тренування попити.
Мгм. Чи є якісь протипоказання до певних, е, видів тренувань, як їх для себе зрозуміти людям?
А, ну так, в принципі, є, але зазвичай а, ну, люди, які там приходять, наприклад, вони знають, ну, в них там якась операція була або щось, і лікар, в принципі, казав, оце там тобі не можна.
Вже знають. Мгм.
Ну, адекватний лікар має якби е, повідомити. А ще в інших випадках, в принципі, люди буває, якщо немає чогось такого прям критичного, вони можуть відчувати, що деякі їм там вправи або позиції некомфортні, і, в принципі, це якби перший такий дзвіночок. Якщо ти відчуваєш дискомфорт, якийсь біль, то а, ну, просто не треба виконувати цю вправу, краще там запитати тренера, попросити якось замінити, або, ну, просто людина має, в принципі, прислухатись до себе і, ну, не насилувати, не, не гнатись за своїм его, типу, от, я там буду краще всіх.
Мгм. Мгм.
А, ну, просто слухати своє тіло. Якщо ти слухаєш своє тіло, ти ніколи собі не нашкодиш, навіть якщо ти там не розбираєшся в фізіології особо.
Мгм.
І, ну.
Мгм.
Якось так.
Дуже дякуємо.
Дуже дякуємо, так.
Е, Дуже інформативно, зрозуміло, в принципі, що е, спорт, е, заняття е, цими всіма видами тренувань, вони є хорошим додатком, так, до того, щоб якщо людина хоче е, схуднути, надати е, якийсь силует своєму тілу, так,
Угу.
Мгм.
потрібний, то в, в, хоро-, в правильних руках це все можливо, так, з правильним підходом, розумним. І не таким, як ви розказуєте, так, що побігати, а потім, ну я ж можу, таке, до речі, є. Я теж якось почала займатися регулярно, і таке відчуття, що ну, я ж витрачаю, я можу тут добрати.
Ну так. Мгм.
І <laughs> нормально добрала. Тому, друзі, будьте уважними, справді, спорт – це те, що треба і для нашого самопочуття, для здоров'я, і, звичайно, і скоригувати якісь потреби також класно підійде. До речі, у нас скоро буде також невеличке тренування з пані Катериною. Дочекайтеся, ми покажемо, розкажемо, що для чого. Е, ну, наразі невеличка пауза. З нами, до речі, в студії Катерина Шатковська, тренерка з стретчингу, йоги та пілатесу, коуч по здоровому харчуванню. З нею також пізніше зустрінемося в цій студії.